Унаслідок ракетного удару окупанта РФ по Полтаві та передмістю 17 червня попередньо постраждали 22 людини, з них троє діти. Про це сповістив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. За його словами, наразі відомо, що за медичною допомогою звернулося 22 людини, із них троє дітей. Одну дитину госпіталізували. На стаціонарному лікуванні перебувають вісім дорослих. У поліції Полтавської області інформують, ворог вдарив по цивільній інфраструктурі крилатою ракетою Х-59. Правоохоронці зауважилили, що було пошкоджено приміщення дитячого садка, електролінії, гаражі та кілька багатоповерхових будинків. Унаслідок обстрілу частина громадян залишалася без електропостачання. Екстрені служби надають потрібну допомогу.